Слава Україні, брати та сестри. Далі у нас полонений Дмитренко Роман, на жаль, мій тьозка, тому що людина дуже... Поясню свою думку пізніше, ви спочатку самі подивіться.
Руководство угрожали перекинуть в третий батальон, где большие потери. И кричали так и заманивали, что это большими плюшками, что этот не имеет ничего, никаких прав, а контрабас имеет права. На меня подмела мобилизация 22.02. Год назад меня принудили подписать контракт. Работал водителем трамвая в городе Донецке. Четвертое депо, водитель первого класса. В 2014 году очень вообще стало плохо.
Объясни, что это значит.
Зарплаты, задержки в зарплате пошли большие. Зарплаты были очень маленькие, порой даже уборщицы на некоторых предприятиях получали больше, чем водитель с первым классом, водитель трамвая. Потом работы как таковой нету. Трамвай, если рассказать за Донэлектроавтотранс, за предприятие, где работал водителем трамвая, то оно совсем стало ущербным. Очень малое количество выходило, стало вагонов выходить на линию. Ну, такое вот. Очень, ну, вагоны часто ломаются, никто их не ремонтирует. Такое вот. Очень вот, что касается Донэлектроавтотранса, то состояние ущербное по сей день. Никто его не ремонтирует. Было, конечно, в 2014 году, понятно, была война, обстрелы, люди начали выезжать, война началась. Я оставался в Донецке, мне выезжать было некуда. И я вообще был против войны, против всего этого. Я не боялся, что если придут украинские войска в Донецк, потому что, ну, за мной грехов не было. А России, ну, я не прислушивался, но в основном люди не хотели войны, потому что эти разгромы, все это вот, люди не хотели войны.
И никто не говорил, что Россия их бросила.
Я думаю, что-то опасно говорить было, что...
Мне же не опасно, это же я тебя спрашиваю.
Не, ну тогда на улице было опасно говорить вообще что-либо против России. Как-то вот я вам расскажу такую историю, когда у нас взбунтовались одно время один парк по поводу зарплаты. По поводу зарплаты приехал Кулемзин, он в данный момент, наверное, мэр города, может, уже и выше где-то попер, но был мэр, был он у нас, начинал с нас. Вот, он приехал, сразу всем рты позатыкал и сказал, блядь, сейчас, блядь, мешки понадеваю на голову, нахуй, вывезу на блокпост всех. Типа мы как диверсанты, вот. Вот такое вот было.
Так, значить, чому я думаю, що цей Дмитренко Роман – це звичайний чорт? Значить, прийшло 14 рік, почалась війна в Донецьку, він залишився. Він не приїхав, ніби якби йому не було куди їхати. Але ти чоловік, і ти міг приїхати і воювати за свою країну, за свій край. Але ти вибрав бути приспособленцем, думав, воно все проканає, будеш пити собі півко, водити трамвай. Але сталося трошки інакше, як він думав. Ну, як ми зараз бачимо по сюжету. Але не будемо забігати наперед. Що він каже?
Дуже цікаві такі речі, що водієм трамваю він почав получати все менше і менше, що іноді прибиральники на деяких підприємствах получали більше, ніж він, так? Це його якось, я так поняв, дуже дручило. І ще він розказує цікаву штуку, коли була така забастовка, приїхав мер цього вибачаюсь, керівник цього підприємства і сказав, якщо ви не вийдете завтра на роботу і не припините свій страйк, то вам повісять мішки на голову і зроблять вас диверсантами ж, типу ж. Ну, так от розбираються там в рашці. Це куди ви хочете, да? Це для оцих от лизоблюдів. Ще він такий дуже цікавий, тобто і воювати не хотів, і у нього ще така фраза, а що мені, типу, якщо прийде навіть українська армія, то за мною грішків, типу, не було. Ну, тобто, це про людину багато що каже. Тобто він і нашим, і вашим за копійку спляшем. Йому що рашка, що Україна, ну, чистий присуд. Я таких людей ще більше ненавиджу, ніж рашистів. У рашистів хоч є якась ідеологія, вони хочуть нас вбити, там, ну, у них така мета — знищити українців. А цей, типу, ну, такий полупокидьок, типу, навіть і не покидьок. <laughs> Ось так. Все, не будьмо такими. Да, ми українці інші, ми все-таки чоловіки. Бо все це, що сиділо в рашистській формі, це навіть і чоловіком його дуже важко назвати, бо це, ну, жижа, коротше. Я б йому дав би позивний Жижа. Слава Україні!